І так, друзі, що буває, коли на безперебойнику плутаєте плюс і мінус? Слава Богу, що придумали на платі предохранителі. От вони, тридцятиамперні. І вони обидва перегоріли. Так, відео не побачив, ну перегоріли. Зараз поставлю, заміню і, надіюсь, запрацює. Ну що, нічого не вийшло з заміни предохранителей. Все одно йде коротиш. Прозвонив я транзистори біполярні. Два нормальні дзвоняться, два пробиті на корпус. Тобто питання, для чого ставити предохранителі, коли вони ніхера не працюють? Ну що, буду вдосконалювати схему, тому що показала практика, що дуже легко це все перепутати, коли темно. Та швидкоруч, плюс-мінус плутається. Хочу поставити е, в сеть, ну от, між проводами плюс і мінус поставити діод. Коли у нас полярність буде правильна, ток не буде текти через діод. Коли міняється містами, ток буде текти через діод і буде спалювати предохранитель. Ось предохранитель я поставив у сам провід. І тепер тут на вході віддільно проводом зроблю через діод. Ну, така, нічого краще мені на думку не приходить. Зараз випаяю два транзистори. Вони, здається, там по сто тридцять ватт один. Ну і попробую прозвонити плату, чи буде коротиш. Ну і спробую, мабуть, включити, якщо що вийде. Отака от несправність. Друзі, дочекався я посилок із AliExpress. Хто слідкує за каналом, це у нас у мене згорів безперебойник. Ну, точніше, не згорів, а я переплутав клеми. І погоріли транзистори силові, і згоріли, згоріла е, стабілізатор напруги L M триста сімнадцять. От у нас із Китаю прийшли. Так, ось, це у нас стабілізатори напруги. У нас прийшли десять штук. Так. Вартість у нас. Так, вартість півтора долара. Ну і хочу перевірити, що воно буде видавати самим тестером. Так.
Так, стабілізатор у нас, стабілізатор, транзистор п'ятдесят ен нуль шість. Ось його характеристики. Так, ну, перевіримо ще один. Ну, все бачить. Уже радує. Так, і прийшли, точніше, прийшли у нас, ну, для порівняння, півтора долара це шістдесят гривень, а один такий транзистор на радіоринку стоїть там в районі сорок гривень. Ну, зрозуміло, що треба їхати, тратити час, ну і якість буде така ж, як в Китаї, можливо, ще гірша. Так, і прийшли у нас отакі стабілізатори на... стабілізатори напруги. Ну, дивіться, я вкидаю в тестер і чогось він їх не бачить. Ну, тестер не все може бачити, зрозуміло, у нього може інші параметри. Ну, в будь-якому випадку він його не бачить. Перевіряємо тепер звичайним мультиметром. Тобто у нас база повинна з корпусом, центральна ножка з корпусом, так і є. І не повинно бути на ножках короткого замикання. Так, дивимося. Ну і між собою ножки не повинні дзвонитися. Так. Ну, будемо надіятися, що робочий. Хочу зняти ще відео, як вони перевіряються. Мультиметр в режим прозвонки. Щупи пищать. Це у нас стабілізатори старі, дивіться. Тобто у нас між ножками пищить, тобто пробито. Одна не пищить, на корпус пищить. Так, тут між, між ножками немає, взагалі обрив. Тут теж обрив. Тобто цей в обриві. Тепер перевіряємо нові у нас. Ну тут, дивіться, не пищить навіть, а на базу пищить.
Тобто пищить все. Тобто пробиті. В короткому. Тепер новий у нас центральна нога на корпус пищить, але з, ні з однієї з ножок з бокових немає. Коли міняємо щупи, то есть, то у нас мультиметр показує переход. Так само тут. Центральна пищить на базу, тут ні. Тобто ці працюючі. Тепер у нас стабілізатор напруги. На базу пищить, між собою ножки, ну, скажімо так, права нога пробита, пищить. На новому так пищить. На ці немає короткого замикання. Ось така штука. Тепер, які далі дії? Намазуємо сам транзистор термопастою, ну і сам стабілізатор. І прикручуємо їх до плати. Передньо сюди ножки вставляємо. Так, прикрутили, побачили, що трішки термопаста вийшла із самого транзистора. Це добре, тому що вся площина, яка всередині, покрилася. Так. Так, закрутили. Тепер заодно прикручуємо стабілізатор напруги. Стару термопасту краще спиртиком стерти. Вона вже не ефективна. Тут вона, повторюся, була з завода. Так, вона вже не потрібна.
Так, ще раз перевіримо у нас. Ага, у нас тут трішки. Ого. Це у нас спрацювало П В О. Десь ракету збило. Ужас. Це було дуже близько. Нам працює П В О. Так, друзі, перерветься відео, буду йти в, в підвал. Друзі, слава Богу, відбій тривоги. Важкі дуже руйнування. Ну, я не буду конкретизувати того, що офіційні видання це все повідомили. Ну що, слава Богу, що не гірше, все як є. Скажімо так, не дуже далеко від нас був сильний вибух і є постраждалі. Так, ну продовжуємо. Зараз я почищу гніздо під стабілізатор напруги. Так, бо там трішки припой затік. Детальки відносно малі, трошки незручно. Ну, уявіть собі там, де ес ем де компоненти, там уже, о, скажу відверто, вже без, без ну, з, з таким із обичним паяльником вже ви нічого не зробите. То, що треба вже паяльну станцію, на жаль. Ну, поки ще є такі плати, там, де звичайні є елементи, то вони й будуть обслуговуватися. Ну, тепер що? У нас залишились виводи трошки більші. Їх бажано відкусити. Так.
Кожен вивод старайтеся відкладати, тому що, не дай Бог, десь він впаде на плату і закоротить якийсь елемент, то буде горе. Вся робота піде на свалку. Так. Все, я поприкручував. Тепер що робимо далі? В кого є каніфоль, звичайно, користуйтесь каніфоллю. Я наношу флюс. Стараюсь паяти з допомогою флюса. Досить добре він це все робить. Він написано, що його змивати не потрібно, але я змиваю, того що, не дай Бог, десь буде коротке замикання, знаєте, як це неприятно буде. Так, нанесли контакти. Чи точніше, на флюс контакти і паяємо. Не спішіть. Тут спішити не потрібно. І, до речі, флюс працює таким чином, що вокруг контактної площадки він як нібито обволікає її, розумієте, він не дає припою розтікатися. Так. Не знаю, буде вам що видно чи не видно.
З платою дуже будьте обережні, тому що дорожка, бачите, по самому краю. Я її зацепив і прийшлось паяти такий провід. Ну, так що то не саме страшне. Так, трошки підправлю тут, от, де запобіжник. Так.
Ти що тут? Все салон.
Ну, вроді би вийшло. Так, ще раз передивлюся. Так, зараз я все все помию і продовжимо. Так, друзі, пропаяв. Перше включення. Може, що й піде не так. Так. Включається і зразу виключається. Ну, слава Богу, дим не йде. Ну, я ще підозріваю, що це може бути слабий акумулятор. Зараз спробуємо. І виключається. Так, спробуємо зараз поміряти акумулятор. Це може таке бути, що акумулятор вже не видає вольтажа. Тому що він маленький, може не тримає нагрузку. Ну, дванадцять і чотири. Так, зараз я принесу більше акумулятор, спробуємо. Так, приніс я акумулятор. Зараз спробуємо. Головне не переплутати провода. Так. Так.
Ну що, десь працює, по-видимому, защита. Буду далі розбиратися, чого він так веде себе. Бачите, вімкнувся і виключається. Так, і що, друзі, знайшов іще я отакий транзистор, він теж в короткому замиканні її. Чогось я його зразу тестером не обнаружив. Можливо, він себе не так проявляв. Його назва I R F Z двадцять чотири N. Зразу я вроді би й прозванював, було тільки два елементи в короткому. Може, в процесі вийшов, побачив нагрузку, може, я не додивився. Ну, суть у тому, що в мене такого немає. Ну що, мені якби вже набридло чекати з AliExpress заказувати, це вже буде друга посилка, це дві неділі ще пройде. Спробую поїхати на радіоринок, може на вихідних буде яка планова поїздка. Ну, ще раз передивлюся всю плату, кожен елемент, може ще що де побачу. Ну, поки що оцей транзистор дає, це P N P транзистор. Так що така штука.